Вправа 1074. Обчисли значення виразу. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: мінус 4,7 додати мінус 3,1. Модуль додатного числа у нас більший, ніж модуль від'ємного числа, то сума у нас буде мати знак плюс. Записуємо, що це дорівнює, плюс записувати не обов'язково. Тоді записуємо як різницю модулів. Це буде 4,7 відняти. Модуль мінус 3,1, це буде 3,1. І це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це в нас буде 8, що множиться на 9, 72. Додатковий множник до 7 восьмих це буде 9, а до 1 дев'ятої це буде 8. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 4 цілих. 9 помножити на 7 це 63. 9 помножити на 8 це 72. Відняти 3 цілих. 8 помножити на 1 це 8. 8 помножити на 9 це 72. І це дорівнює. Зараз давайте вже віднімати. 4 мінус 3 це буде 1 ціла. В чисельнику записуємо 63 відняти 8. 72. І це дорівнює 1 ціла. 63 відняти 8 це буде 55. Записуємо 72. Є. Ну що ж, отже, сума у першому завданні у нас дорівнює 1,5572. Переходимо до другого завдання. Мінус 4,2 додати мінус 5,1 третя. Обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде 4,2 додати. Модуль мінус 5,1 третя буде 5,1 третя. І це дорівнює. Ну що ж, щоб додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. В нашому випадку це буде 7, що множиться на 3, це 21. Додатковий множник до 2 сьомих це буде 3, а до 1 третьої це буде 7. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках записуємо 4 цілих. 3 помножити на 2 це 6, 3 помножити на 7 це 21. Так, додати 5 цілих. 7 помножити на 1 це 7. 7 помножити на 3 це 21. Ну і це дорівнює мінус. Давайте вже додавати. 4 додати 5 це буде 9 цілих. Тоді в чисельнику записуємо 6 додати 7.
21. І це дорівнює мінус 9 цілих. 6 додати 7, це буде 13 21. Є? Ну що ж, сума в другому завданні дорівнює мінус 9,13 21. Переходимо до третього завдання. Мінус 7,2 додати 3,5. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде мати знак мінус. Так, у дужках записуємо як різницю модулів. Модуль мінус 7,2 це буде 7,2. Відняти. Модуль 3,5 буде 3,5. І це дорівнює мінус. Зараз, як нам відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Ну, це буде 18. Додатковий множник до 2 дев'ятих це буде 2, а до 5 шостих це буде 3. То записуємо, що це вийде. У дужках у нас тоді залишиться 7 цілих. 2 помножити на 2 це 4. 2 помножити на 9 це 18. Відняти 3 цілих. 3 помножити на 5 це 15. 3 помножити на 6 це 18. І це дорівнює. Ну що ж, від 4 вісімнадцятих не можна відняти 5 вісімнадцятих, тому запишемо 7 цілих як 6 плюс 1, а одиницю запишемо як 18 вісімнадцятих. Тоді вийде мінус. А в дужках вийде 6 цілих. 18 вісімнадцятих плюс 4 вісімнадцятих це буде 22 вісімнадцятих. Відняти 3 цілих 15 вісімнадцятих. І це дорівнює мінус. Давайте віднімати. 6 відняти 3 це буде 3 цілих. Тоді в чисельнику записуємо 22. Відняти 15 вісімнадцятих. І це дорівнює мінус 3 цілих. 22 відняти 15 це буде 7 вісімнадцятих. Є. Ну що ж, ми знайшли суму в третьому завданні. Переходимо до четвертого завдання. Мінус 12 додати 9,8. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус. Ну, а в дужках записуємо різницю модулів. Модуль від мінус 12 це буде 12. Відняти. Модуль 9,8 буде 9,8. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб відняти, запишемо 12, 11 плюс 1, а одиницю запишемо як 11 одинадцятих. Тобто записуємо, що це дорівнює мінус 12 запишемо як 11,11 одинадцятих. Так, 11 одинадцятих це одиниця. Відняти записуємо 9,8.
І це дорівнює. Ну що ж, записуємо мінус. Можна вже віднімати. 11 мінус 9 це буде 2 цілих. В чисельнику записуємо 11 мінус 8 одинадцятих. І це дорівнює мінус 2 цілих. 11 відняти 8 це буде 3 одинадцятих. Є? Ну що ж, сума в четвертому завданні дорівнює мінус 2,3. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання мінус 1,3 додати 2,7. Бачимо, модуль додатного числа у нас більший за модуль від'ємного числа. Тоді сума у нас буде додатна, то записуємо, що це дорівнює. Плюс, записувати не обов'язково, записуємо зараз як різницю модулів, це буде 2,7 відняти. Модуль мінус 1,3 буде 1,3. Записуємо у вигляді десяткового дробу 1,3. І це дорівнює. Ну що ж, різниця складає 1,4. Є. Ну що ж, в п'ятому завданні сума 1,4. Переходимо до шостого завдання. Мінус 5,25 додати 4,3. Модуль від'ємного числа у нас більше, тоді сума у нас буде від'ємна. Записуємо, що це дорівнює мінус. А в дужках тоді модуль мінус 5,25 буде 5,25 відняти. Модуль 4,3 буде 4,3. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо до знаменника 100, перетворюємо у десятковий дріб 3 четвертих. Додатковий множник записуємо 25. Тоді у нас вийде мінус 5,25 відняти 4 цілих. 25 помножити на 3 це буде 75. 25 помножити на 4 це буде 100. Ну що ж, записуємо, що це мінус, а в дужках буде 5,25 відняти 4,75. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. 5,25 відняти 4 це буде 1,25 або 125 сотих. Відняти 75 сотих, тут ще залишається, це буде 50 сотих або 0,5. Записуємо мінус 0,5. Ну що ж, знайшли ми суму в шостому завданні, переходимо до сьомого завдання. 2,81 додати мінус 1,7. Модуль додатного числа у нас більший, то сума у нас буде додатна. Записуємо, що це дорівнює, плюс записувати не обов'язково. Записуємо як різницю модулів. 2,81 відняти. Модуль мінус 1,7, це буде 1,7. Запишемо в вигляді десяткового дробу мінус 1,7. І це дорівнює.
Ну що ж, тоді 2 відняти 1 це буде 1 ціла. 81 сота відняти 7 десятих або 70 сотих, це буде 11 сотих. Є? Ну що ж, переходимо до восьмого завдання. 1,8 додати мінус 2,5. Ну що ж, модуль від'ємного числа у нас більший, то тоді сума у нас буде від'ємна. Записуємо, що це дорівнює мінус. Ну, а в дужках записуємо різницю модулів. Тобто модуль мінус 2,5 це буде 2,5. Записуємо у вигляді мішаного числа 2,5. Так, чому ми так записали? Бо 8 дев'ятих не запишеш у вигляді десяткового числа. Так, відняти модуль 1,8 буде 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку скорочуємо 5 сотих на 5 і чисельник і знаменник 5, що ділиться на 5, це 1, 100, що ділиться на 5, це буде 20. Ну і записуємо, що в нас вийде мінус. У дужках буде 2,1 відняти 1,8. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо до найменшого спільного знаменника. В нашому випадку це буде 20, що множиться на 9, це буде 180. Додатковий множник до 1 двадцятої це буде 9, а до 8 дев'ятих це буде 20. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює мінус. В дужках у нас буде 2 цілих, 9 помножити на 1 це буде 9, 9 помножити на 20 це буде 180. Відняти 1 ціла. 20 помножити на 8 це 160. А 20 помножити на 9 це 180. І це дорівнює. Переносимо. Так, отже, ми не зможемо від 9 180 відняти 160 180. Тому запишемо двійку як одиниця плюс одиницю, а одиницю запишемо як 180 180. Записуємо тоді, що це дорівнює мінус. У дужках тоді у нас буде 1 ціла. 180 плюс 9 буде 189 180. Відняти 1 ціла 160 180. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус, вже можна віднімати. 1 мінус 1 це буде 0, 0 цілих не записуємо. В чисельнику записуємо як 189. Відняти 160 180.
І це дорівнює. Ну що ж, 189 мінус 160, це буде 29. Записуємо 180. Є. Ну що ж, ось таке завдання на додавання раціональних чисел. На цьому вправу завершено.